Вітаю в нашій мистецькій майстерні! Як ваші справи? Сподіваюся, у вас все добре. Ми з вами продовжимо мандрувати та знайомитися з народним мистецтвом, але більш сучасному в його баченні. Сьогодні ми з вами знову поговоримо про те, як народне мистецтво знаходить свої відбитки у сучасному мистецтві. І мова піде про декоративно-ужиткове мистецтво. З деякими прикладами познайомились на минулому році. Обов'язково, звичайно, ми з вами це повторимо. Які ж бувають види декоративно-ужиткового мистецтва? І я сподіваюся, що кожен з вас знайде той напрямок, котрий йому в більшості до смаку. І, можливо, хтось з вас захопиться цим видом декоративно-ужиткового мистецтва і спробує це робити, тобто творити. Які ж бувають види декоративно-ужиткового мистецтва? Як бачите, величезна-величезна кількість. І на будь-який смак, за будь-якими бажаннями. І витинанки, флористика, ткацтво, писанкарство, вишивка та багато чого іншого. І про кожен з них давайте з вами трошечки ми з вами поговоримо. Про приклади декоративно-ужиткового мистецтва. Наприклад, гончарство. Можливо, когось захопить цей вид мистецтва, коли треба щось робити з глини. Тим паче глина вважається певним а, антистресом. Знаєте, коли починаєш працювати з глиною, таке відчування, відчуваєш, начебто ти працюєш з чимось живим. І саме з цієї глини можна насправді всі свої почуття передати за допомогою якогось дійства, якоїсь форми. Глина є дуже м'якою та еластичною, і тому, коли працюєш з нею, насправді можна захопитися і створити щось цікаве. Тим паче, це мистецтво виникло дуже багато років по тому, і ви бачите на екрані аж вісім тисяч років. Після гончарства з'являється е, кераміка, коли глина або суміш із глини з додатковими матеріалами поєднуються між собою, і після надання їм потрібної форми вони починають випалюватися і, звичайно, оздоблюватися. І такий напрямок в мистецтві мається іменуємо назву кераміка.
Кераміка теракота, кахлі, майоліка, фаянс – все це різновиди. Тож зараз я казала не просто з вам слова, а які б хотілося, щоб ви трошечки запам'ятали і могли ними керувати. Ось, наприклад, перед вами зараз ваза з кераміки. Це ручний розпис і це різновид кераміки, який має назву кальтаджироне. Знаєте, таке враження, що зараз я розмовляю з вами не українською мовою, а якоюсь старою стародавньою мовою. Наступний різновид декоративно-ужиткового мистецтва – це художнє лиття. Це більш сучасний вид, який з'явився не так багато років по тому, коли за допомогою різнокольорового скла роблять ось такі чудові роботи. Майстрів цієї справи називали гутниками. За допомогою своєї сили, за допомогою скла, більшості треба працювати легенями, тому що треба дмунути, щоб можна було створити якийсь новий шедевр. Далі мандруємо. Бачите поєднання скла, кришталю, вітражів та мозаїки. Вітражі та мозаїки з'явилися ще дуже-дуже давно, ще в готичному віці, коли більше була величезна кількість католицьких церквей, і саме їх прикрашали вітражами та мозаїками. А вже в сучасному мистецтві, коли з'являється кольорове скло і з'являється кришталь. Перед вами готична троянда собору у місті Норвегія. Ну і, звичайно, найрозповсюдженішим витвором декоративно-ужиткового мистецтва і матеріал, котрий мається, це дерево. Ще з давніх часів люди почали ним користуватися. Цей матеріал, який слугував для виготовлення не лише тільки певного декору, а більшості саме приладдя, які дуже потрібні людині були в побуті. Це меблі, посуд, якісь навіть знаряддя для праці чи полювання, ну і, звичайно, будування – це архітектура. Використання стовбурів дерев слугує для виготовлення осель і відносено до архітектурного мистецтва. Перед вами на екрані дерев'яна ложка з Гуцульщини в Україні, і я впевнена, що коли ви подорожуєте Західною Україною і, можливо, відвідуєте якісь національні, як колиби, так називаються, то ви звернули увагу, що саме там посуд в більшості дерев'яний чи з глини. І це не даремно, тому що навіть дерево та глина мають свої певні властивості. Щоб дерево виглядало гарно, його треба прикрасити. Так з'являється художнє різьблення. Це приклад прикрашення дерев'яних побутових речей шляхом різьблення чи випілювання на них певних узорів і надання їх якоїсь певної форми. Можливо, хлопці, які відвідували уроки трудового навчання, вже мають досвід в цій роботі, можливо, хтось з дівчат цим захоплюється, можливо, хтось самостійно вже це робив. Тож вам цей приклад, вид мистецтва трошечки знайомий. Ну, звичайно, знову дерево. Коли з тонкого дерева, з м'якого дерева можна виготовляти найпрекрасніші шедеври, які допомагають нам у побуті. Це і меблі, це предмети побуту, це, звичайно, те, що прикрашає побут людини і милує наше око. Лозоплетіння. Я вам вже, здається, на минулому уроці своє захоплення цим видом мистецтва розповідала, що насправді мені дуже подобається витвори з дерева, те, що пов'язане з цим матеріалом, особливо коли ще застосовують деревину, котра має якийсь свій певний аромат. Коли поряд знаходишся, відчуваєш його, і таке враження, що насправді ти в якомусь народному русі відбуваєшся, і, як на мене, це насправді дуже символічно. Дерево, звичайно, ще можна не тільки плести, не тільки робити різьблення, а ще й розписувати. Тож, наступний вид – це декоративний розпис. Звичайно, щоб прикрасити свій побут, зробити його більш яскравішим, починають розписувати. Розписують не лише тільки дерево, а, звичайно, розписують і кам'яні стелі. А все, що поряд знаходиться, щоб оздобити свою оселю, ті ж самі іграшки, якісь речі побуту, щоб було приємно та цікаво. Наступний вид мистецтва декоративно-ужиткового, різновид його, з ним ви вже познайомились на практиці на минулому році, це витинанка. Щиро дякую за ваші чудові роботи. Багато з вас виконали бездоганно витинанку у формі дерево життя. Ви попрацювали творчо, натхненно і багато робіт, які отримали найвищі бали. Найпопулярнішими раніше було зображення саме як вази, дуже схожі. Але сьогодні витинанки слугують прикладом оздоблення, особливо вікон під час зими.
Оті ж самі сніжинки – це якраз є приклад витинаночки. Наступний вид мистецтва, котрий відноситься до декоративно-вжиткового, це, звичайно, ткацтво. Коли поєднується сукупність прикладів процесів виготовлення тканини на ткацькому верстаті шляхом переплетення ниток. Нитки використовували, звичайно, натуральні, з натуральних рослин – конопля, льон, вовна. З тканини виготовляли не лише тільки килими, це був одяг, це були серветки, рушники та багато чого, що дуже потрібно було у побуті. Наступний вид, котрий ви та вам так само дуже добре відомий, під час святкування одного з великодніх свят писанки вимальовуються е, різновид як писанкарство. Прикрашення візерунками та орнаментом яєць. Ви вже освічені і знаєте, що кожен орнамент, кожен колір має своє значення. Писанкарство декілька видів мається, може розписуватися воском, може просто видряпуватися чи вишкрябуватися. В більшості ми з вами в наших регіонах створюємо крашенки, тобто щось одного якогось кольору. Але починаємо додавати змішані рослинні кольори, мармурові, і це вже новий витвір мистецтва. Боже, який же ж наш народ все ж таки, на, щоб щось нове створити, я не знаю, скільки в нього талантів. Тому що видів декоративно-ужиткового мистецтва дуже-дуже багато. Я вам вже їх скільки перерахувала, але це ще не останні, попереду ще багато. Ось, наприклад, ковальство. Наші чоловіки в минулому козаки саме цим славилися. Ковалями були, це були найсильніші козаки, котрі за допомогою сили, своєї спритності могли робити. Раніше це було спочатку пов'язано саме з військовою діяльністю та з побутом. А вже в більш сучасному мистецтві з'являється цей витвір декоративно-ужиткового мистецтва, так само як і оздоблення. Коли застосовуються візерунки на прикраш... та прикрашають якісь архітектурні споруди, чи, наприклад, паркани в садах, чи віконечка, чи, можливо, це просто якась скульптура, за допомогою, виготовлена за допомогою металу.
І ще один вид, який відноситься до сучасності і дуже популярним зараз стає, це флористика. Це техніка створення композицій з природних матеріалів. Зараз це одне з найпопулярніших прикладів в мистецтві. І коли ще починають додавати не лише тільки квіти та природні матеріали, а створюють ще дуже популярним являється як їстівні букети. Мені здається, так само ви про це знаєте, можливо, хтось на подарунки робив, можливо, хтось бачив, чи власноруч може це виконувати, а може у вас є родичі чи якісь знайомі, котрі займаються цим видом мистецтва. Я захоплююсь цими людьми, в котрих така творчість, такі талановиті, така фантазія можуть саме за допомогою звичайних предметів зробити щось незвичайне. І підійшли до найважливішого. Це, звичайно, вишивка. Але я хочу поговорити з вами не просто про вишивку, не скільки за українську вишивку, як е, найголовніше, що це є символ українського народу, це віддзеркальня душі нашого, але це найголовніший український народний одяг. Тільки україночки та парижанки вміють вдягатися зі смаком. Ви не повірите, як чарівно вбираються дівчата. Парубки теж ладно. Це дійсно народний, зручний і граціозний костюм. Дарма, що е, здоровенні чоботи, а які дукати, маніста, головні пов'язки, квіти. А яка мова? Просто краса. Саме е, таке захоплення е, було сказано одним з художників Іллє Репіну. Процес створення кожного елементу вишивки і певного вбрання українців – це не тільки клопітка праця, а й це певний ритуал, який є самовираженням кожної майстрині, яка працює над створенням свого образу, тієї вишивки чи костюму, який в майбутньому вона хоче бачити не тільки себе, а своїх родичів та свою родину. Характерні риси вбрання українців. Звичайно, це простота фасону, але поєднання краси та, звичайно, практичності. Оздоблення великою кількістю яскравих декоративних елементів. Використання обов'язково натуральної тканини. Гармонійні доповнення оригінальними аксесуарами.
А, так само маються а, певні ознаки між чоловічим вбранням, жіночим та дитячим. Чоловічому костюму характерні строгі геометричні орнаменти. Ну, звичайно, це є символом мужності та сміливості. А ось український жіночий одяг прикрашався витонченими візерунками зі складними сплетінними лініями. Ну а дитячий – це, зрозуміло, простий, зрозумілий орнамент. І, звичайно, маються певні різновиди одягу. У чоловіків в більшості це сорочка, широкі шаровари та широкий кушак, тобто пояс. А у жінок це сорочка, жупан, запаска, дерга, саме так називалося робоче вбрання, і понева, довга спідниця. Але прикладів назви українського одягу величезна кількість. І зараз я хочу, щоб ми з вами з цими прикладами ознайомилися. Керсетка, жіноча безрукавка. Кептар, хутряна безрукавка більшості на Карпатті та Прикарпатті. Фартух, полотняна спідниця. Плахта – це частково шитий розпашний святковий одяг. Жупан – давній тип слов'янського верхнього одягу. Кожух – це більш зимовий одяг з овечої шкури і хутром всередині. Ну, звичайно, хустка. І зверніть, будь ласка, увагу, що пов'язували хустку завжди по-різному. Навіть це було пов'язано з тим, одружена дівчина чи заміжня, перепрошую, дівчина, чи незаміжня дівчина, чи юна вона, чи, можливо, вже у віці. І так само за певними регіонами хустку пов'язували по-своєму. Ну, звичайно, ще намітка. Це прямокутне плахтове вбрання в голови. Вона а, льняна, з рядка конопляна, тонка або прозора тканина. І її пов'язували, бачите, дуже цікавим е, образом. Ну і, звичайно, віночок. Нікуди не можна піти було дівчині, якщо на голівці не було віночка чи якоїсь кольорової стрічки. І ми з вами в попередніх класах вивчали, що кожна стрічечка, кожна квіточка має своє значення, має свій символ. Не просто так збиралися ці віночки, а саме з певною символікою, з певним значенням.
Ну і щоб прикрасити свій образ, жіночки додавали нагрудні прикраси. Це намисто. З перлів, гранатів, зі скла, з коралу, смальтів, тобто більшості дорогі природні матеріали застосовувалися. Ну і по регіонам всієї України народні костюми відрізняються своєю символікою, своїм зовнішнім виглядом. Зараз ви бачите приклади різних регіонів України. І я хочу вам зараз запропонувати невеличке відео догляд спадок саме з Донецької області, тому що я родом з Донецької області, і мені хочеться, щоб ми з вами переглянули декілька хвилин саме зразок українського народного костюму з того регіону. Будь ласка, увага на екран.
Да ластівочка, да полетіла, літа з собою да гомоніла, да парасочка, да виходила, посидіти дома більш не хотіла, крамну спідницю та й одягала, шовкову хустину ой пов'язала, та нові чоботи та й узувала, та хлопцям спокою ой не давала.
Сподіваюсь, вам сподобався цей екскурс. Ви в захваті так само, як і я, від нашого національного одягу. Якщо вам буде цікаво, тим більше більшості з вас зараз знаходиться по різним куточкам України, і вам буде цікаво дослідити саме національний одяг того регіону, де ви знаходитесь, чи, можливо, вам просто буде це цікаво, тож ви можете, звичайно, це зробити на додаткову оцінку. Але це завдання за бажанням. А все ж таки пропоную, щоб якомога частіше ви вдягали, прикрашали себе українською символікою, українським одягом. І пишалися, коли вдягаєте щось символічне та національне нашою країною, нашим народом. На цьому наш урок сьогодні доході, дійшов кінця. Сподіваюсь, цей екскурс народним мистецтвом в більш сучасному виконанні вам був до вподоби. Чекаю зустрічі на новому уроці. На сьогодні до побачення. На все добре!